Майже три доби ми з донькою і внучатами просиділи у ванній кімнаті в Ірпені, у відчаї, у повному неусвідомленні того, що відбувається. І я подумки ставила сама собі багато зрозуміло незрозумілих запитань. Як, чому, навіщо, у чим ми, українці, завинили? А в цей час серце писало хвилюючі рядки. Що зробила ти, війно? Чом прийшла у мій край? Ці глибокі слова взяті із щоденникових записів, які увійшли до нової книги відомої прилуцької письменниці Валентини Пошкурлат «Плаче серцем моїм Україна».
Це вже четверта моя збірочка, яка для мене є, напевне, найдорожчою, адже тут історія моєї, історія моєї України, історія мого народу, саме історія ось цієї воєнної жахливої доби. Адже я пережила перші дні разом із своїми рідними, з донькою, з внучатами, перші дні окупації, перебуваючи в Ірпіні. Мій е, син із своєю родиною е, був п'ятнадцять днів окупації в Гостомелі. Мої рідні понад місяць були в окупації в, в Маріуполі. І це просто не могло не відобразитися в моєму серці. Е, ці спогади ятритимуть завжди мене, і я не могла залишатися байдужою, бо щось ішло звідти, ішло сюди, потім поверталося звідси і йшло туди. І я мала це залишити для нащадків.
На презентацію нової книги до бібліотеки Забашти завітала творча інтелігенція міста та справжні поціновувачі творчості Валентини Пошкурлат. Сама зустріч виявилася дуже камерною і щемною, бо ж книга глибока і наскрізь пронизана откровеннями про наболіле.
Ті вірші, які пронизані болем, стражданнями, мої, моїми особистими, моїх рідних, всіх українців, тому що не можна було бути байдужим до того, коли я побачила по телебаченню, як маленький хлопчик залишився сам, блукав у лісі, вся родина загинула. Я не могла залишитися байдужою і не написати. Я не могла залишитися байдужою до тієї дівчинки Лізочки із Вінниці, яку пам'ятають усі, яка, яку вбила ракета. Я не могла залишитися байдужою до Да Вінчі, якого всі знали, і е, він загинув. Я не могла залишитися байдужою е, до мого земляка Євгена Ложкіна, який теж загинув як герой. І тому все це знайшло відображення на сторінках цієї книги. І вона мені справді дуже-дуже дорога.
Книга «Плаче серцем моїм Україна» складається із п'яти розділів.
Щоденникові прозові записи, і потім ще чотири розділи, які включають у себе ось ці Поезії. Це й спогади, які завжди ятритимуть серце, весна в огні, незламна, вільна і жива, а я думками лину у окопи, і високо наше жовто-блакитне знамено. Оце ось такі розділи включають цю збірочку. Передова. Синів країни роти й жовто-блакитні всюди прапори. За право називатись українцями. Іде війна не на життя, на смерть, із зайдами, заблудами й чужинцями. Історії правдива коловерть не відбере в нас право самоназви, бо українець є і назавжди наш славний рід. О, це неабиякий для ворогів подразник. Свободи перші українці скуштували плід.
«Плаче серцем моїм Україна» – книга унікальна на теренах літературної Прилуччини, резюмує письменниця Ніна Горбань.
Тому що в неї війшла, війшла проза, і це не проста проза, це щоденникові записи, це книга автобіографічна, це книга, яка е, пише історію сьогодення. І я думаю, що вона дуже потрібна у наш час, е, тому що ми пережили неабиякі е, часи, неабиякий той початок двадцять другого року. Е, хтось пам'ятає, хтось вже вважає його як кошмарний якийсь сон. Окремі люди, можливо, це записували, десь занотовували, а вона записала це в щоденникові записи. І зараз ми читаємо цю книгу як щоденник, і кожен прочитує, знову проживає ті моменти. Тому я вважаю, що ну, такої книги ще в нас не було.
Це хроніка нашого горя, так говорить про книгу колежанка пані Валентини Тетяна Шевченко і щиро вітає авторку з народженням нового видання.
Дуже важливо для кожної жінки краса, молодість душі. І щоб завжди біля вас були ті найрідніші, які завжди є героями вашої книги. Вони з вами там подумки завжди поруч. Це видно, це в кожному рядочку видно, що серце бабусі і мами дуже болить за них. Вітаю вас. Дякую, дякую.
Книга «Плаче серцем моїм Україна» вийшла невеликим накладом. Придбати її можна у авторки або ж взяти до прочитання у книгозбірні імені Любові Забашти.